В цьому відео ви зможете виграти ось цю машину. Деталі розіграшу я скажу десь всередині відео, тому дивіться уважно і не перемотуйте. Машину зможе отримати кожен, тому всім удачі. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами купимо і затюнимо Nissan Silvia, або ж просто Сліву. У мене сьогодні на рахунку 3 мільйона гривень, так що ми її з вами купимо, затюнимо і трішечки на ній покатаємось, подивимось, скільки вона їде. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, хлопці та дівчата, ось ми вже майже під'їхали до, виходить, автосалону, в якому продається ось ця Nissan Silvia. І так, паркуємося тут обережно. Ну і все, заходимо купляти Nissan Silvia. А ну-ка, де вона тут? Так, давайте подивимось, що в нас тут по комплектаціям. Тут є стандарт і спек R. Окей. І так, в ціні вони відрізняються, ну, майже на 100 тисяч, я б сказав 90. І, типу, максимальна швидкість стає більше на 10 кілометрів. Ну добре, давайте за 100 тисяч я куплю плюс 10 до максималки. В цілому це зараз непогано. Так, щодо кольору, я не знаю, якою її взяти. Ой, давайте помаранчеву, ви подивіться, як вона файно виглядає. Чи страховий полюс якийсь? А, поліс. <laughs> Так, ну добре, купляємо. Все, купили з вами, виходить, машинку. А ти що, ви просто подивіться на неї, як вона боком навалює. Сьогодні прям зробимо справжню Tokyo Drift машиночку. І так, ви просто подивіться, вона прям їде-їде боком. Тому будемо робити її не на швидкість, по більшій мірі, а на дріфт. Буває таке. І так, ну оскільки вона в нас на дріфт, вона майже не чіпляється, тобто вона буксує задніми колесами, і заміри тут будуть, м'яко кажучи, дуже погані. Ну, все одно, я думаю, ми зараз з вами їх зробимо, щоб подивитися взагалі, ну як їде ця машина в стоці, а потім, ну звісно, я не думаю, що нам вистачить 1,8 ляма, щоб зробити full 4.5, але хто знає, як нам підвезе. І так, ну що, стоїмо з вами на старті, давайте зробимо один замірчик, виходить просто газ в пол, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, старт. Ну, дуже поганий, я можу сказати. Дуже-дуже поганий, але соточка в нас є. В цілому треба не забувати, що це машина 90-х, якщо я не помиляюся. Так, і ой-ой-ой, починає носити, починає носити, ну давай 200, все, 200 в нас є. Окей, в цілому, я думаю, для стока непогано. Треба теж не забувати, що ця машина коштує лям 100, всього-навсього. Типу, не дуже і багато. Я думаю, для машинки, яку можна дуже файно зробити, виходить як дріфт корч, це дуже непогано. Лям 100 за дріфт корч. Йошкін дрин, ти як їдеш, англієць? А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Це в нас Влад Слободян, Квінт Ван і Влад Сакума. Привіт, хлопці!
А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. Так що зараз з вами заїдемо і виходить, зробимо тюнінг. А поки давайте зараз я там десь припаркуюся. Боже, як вона навалює боком. І так, все, припаркувалися, і давайте зробимо зараз огляд на модельку цієї машини. Але я вже бачу, що вона просто неймовірна. Ви подивіться, жодного багу, колеса просто ідеальні. Типу, як по мені, ця тачка прям дуже файна. Типу, зовнішніх багів я не бачу. Давайте тепер подивимось на салончик. І так, в салончику теж, наче все нормально. Текстурки в нас дуже файні, але я бачу один баг. Один єдиний. Чому немає педалі? Йошкін дрин. Ukraine GTA ми бачимо. Ну добре, в цілому я готовий поставити модельці цієї машини 9,5 з 10, тому що ну немає педалі, йошкін дрин. І так, ну що, заїжджаємо і будемо зараз тюнити цю малишечку. Let's go. І так, я думаю, з чого ми з вами почнемо, це з зовнішнього тюнінгу. Погнали, задні розширювачі. Так, ну я не думаю, що нам ось ця штучка буде треба. Хоча ось це можна поставити, до речі. Да, давайте поки що залишимо, виходить ось так. Задній бампер. Давайте дивимося, які тут у нас є задні бампери. Ну це так собі, це прикольно. О, і це дуже... Хоча я не знаю, наче файно, а наче і ні. Якийсь колхоз. А ну-ка, якщо, окей, давайте, якщо поставити ось цей бампер і ось ці розширювачі, да, воно виглядає дуже файно. Можливо, зараз зробимо сілію саме в цьому тюнінгу, а ну-ка. І так, давайте одразу ставимо ось цю спідницю. Ну да, воно виглядає дуже файно. Тому давайте залишаємо ось так. Тепер на рахунок спойлера. Давайте подивимося, які є. Ну, я не знаю, мені б хотілося лавочку поставити. Нехай буде якась ось така лавочка. Окей. Так, задні ліхтарі, а ну-ка. Якось не дуже. Ще й дорого коштує. Капот, ну я не знаю, в цілому можна поставити ось таке, але поки що давайте сток залишимо. Так, передні розширювачі ставимо теж ось такі. Ну і виходить, тут нам треба поставити передній бампер теж від цієї фірми. Ну слухайте, виглядає прям дуже потужно, мені подобається. Да, давайте залишимо ось так, без капота, бо з капотом, ну якось не то. Вже стає якийсь колхоз. Півмільйона, йошкін дрин. Так, тепер колеса. Та ти що, ви просто подивіться, ну це справді якась JDM машинка, прям дуже файно виглядає. Так, ну і залишилося, виходить, зробити нам тоніровочку, і потім будемо крутити з вами кейси. Погнали. І так, рівень тонування, ну давайте поставимо сотку, 21 тисяча, ну так і багато. Готово. Ну і тепер, звісно, внутрішній тюнінг, кейси з деталями і погнали. Блін, ми зможемо з вами так мало кейсів купити. Всього-навсього 4, ну давай, окей. Придбати, відкрити, трансмісія, чіп, підвіска і гальма. Ну, в цілому, типу, окей, норм. І так, ось така тачка в нас вийшла. Слухайте, дуже непогано, мені прям подобається. Я думаю, в майбутньому я її дотюню, щоб вона більш краще в нас їхала. Але все, тепер просто подивіться, це справді якийсь дріфт-апарат. Можна дуже файно дріфтити. Ну, треба ще звикнути до машини, я думаю, ви розумієте. Тачка справді дуже файна, ви просто подивіться, бемс, і заходимо боком. Да, їй, знаєте що, їй не вистачає шин 100%. Ну добре, я буду займатися цією машиною, щоб зробити її прям full кайфовою для дріфта. Типу, її треба відчувати, щоб нормально на ній навалювати боком, вона дріфтить дуже повільно, через те, що немає двигуна і так далі. Тобто треба буде зараз прям виділити кошти на тюнінг цієї тачки. І так, ну що, ви готові? Мені ось просто цікаво, чи зможе вона зараз поїхати 200, бо її зараз буде носити дуже сильно. І так, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, мені здається, розгін став більш повільніший навпаки, ніж швидкий. Але просто не чіпаємо взагалі. Сотка в нас є трішечки, буквально все. Ні, я тільки повернув, і вона вже не може просто. Вона не може їхати прямо, ви подивіться, я намагаюся її вирівняти. Вона не їде прямо взагалі. Тому 200 ми з вами не зможемо саме на замір розігнатися. Медем. Ні, ну по факту тачка прикольна, знаєте, так купити її справді просто для того, щоб навалювати боком. Як основну свою машину взагалі не раджу. Типу, ось купити просто, якщо ви хочете понавалювати боком, так знаєте, зайти ввечері, відпочити. Наприклад, ви працюєте десь в ЗСУ, НПУ, СБУ, неважливо де. У вас закінчилася зміна в грі, і ви можете взяти свою машинку і так ввечері просто під музончик покататися. В цілому, чом би ні, так, ця машина дуже файна. А хоча, знаєте що, давайте я зроблю ось так. Я підтюню цю машинку, поки у мене буде час. І в цьому відео ви можете прийняти участь не на півмільйона, а на ось цю тачку. Тобто я розіграю цю машину для вас, в коментарі пишіть, виходить своє ім'я, а також прізвище, айдішку, ну і розіграш, звісно, на шостому сервері. Хто виграє, потім я скажу, і людинка звернеться до мене в Телеграмі або в Діскорді, і я віддам цю машинку вже в наступному відео, саме по Ukraine GTA МТА. Тому приймайте участь, тачка справді файна, я думаю, багато моїх підписників люблять дріфт, тому я думаю, вам вона сподобається. Плюс я її ще підтюню, я не залишу вам ось таку машину, яка не управляється. Типу, я думаю, я вкладу в неї ще десь лямчика 3, для того, щоб ви отримали дуже файну тачку. Тому приймайте участь, у всіх є шанс забрати собі просто на халяву тачку, яку навіть якщо вам не подобається, ви можете її продати за дуже файну суму. Десь лямчик півтора, просто так залутати, я думаю, буде дуже файно. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!